дванадцятого серпня відзначається Міжнародний день молоді. Це свято молодих, ініціативних, креативних людей. З однією з таких ми поспілкуємось сьогодні. В нас в студії Тетяна Римська. Я вітаю вас, Тетяно.
Вітаю.
Я знаю, що ви саме підходите під той перелік, який я назвала. <laughs> Ви молода, ви ініціативна, креативна. У вас для ваших майже вісімнадцяти років вже такий суттєвий досвід і дуже багато різноманітних справ, які ви зробили для себе, для нашої країни. Розкажіть, будь ласка, про це тепер і нашим слухачам.
Ем, ну, для мене все почалося з початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять двадцять другого року. Я на той момент перебувала на навчанні за кордоном. Я знаходилася в Філіппінах, це в піде-, в Південно-Східній Азії. І на той момент в Філіппінах було дуже мало інформації про Україну. Багато людей там, ну як люди з Горішніх Плавнях дуже мало знають про Філіппіни, так само відбувалося і в Філіппінах про Україну. Там дуже мало людей знали, що таке Україна, дуже мало людей розуміли, де це, що тут відбувається. І однією з поставленою, поставлених завдань для української громади в Філіппінах було розповсюджувати інформацію про війну, пояснювати, що відбувається в Україні і як філіппінці мо-, філіппінці можуть допомагати українцям і допомагати нашій державі Україні.
І що це була за інформація, що ви робили для того, щоб її розповсюджувати?
Все почалося з того, що ми пішли на публічну демонстрацію. Для контексту треба зазначити, що в Філіппінах, коли справа стосується саме іммігрантів, справа стосується людей, які приїхали до Філіппін, а не є, а не є громадянами цієї країни, нам дуже тяжко отримувати дозволи на протести, на демонстрації, тому ми дуже рідко їх проводимо. І також наша громада достатньо маленька, нас там не так багато, як, наприклад, в Малайзії, в Сінгапурі, в якихось європейських країнах тим більш. Тому все почалося з публічної демонстрації, на якій ми зібралися всі, всіми українцями, яких ми змогли на той час знайти. Хтось приходив з інших країн, з Грузії, там філіппінці теж були на цій демонстрації. І ми виступали перед журналістами і пояснювали, що Росія напала на Україну. Ми пояснювали, що все, що нам треба, це щоб Росія пішла з території України.
І тоді я для себе зрозуміла, що самих демонстрацій недостатньо. Один раз зібратися щось сказати, воно одразу не допоможе багатьом людям. Я пам'ятаю того вечора після того, як ми всі зустрілись, я довго оці, оцю нашу демонстрацію виставила в соцмережі дуже багато різних філіппінських газет, дуже багато різних філіппінських інформаційних мереж. Зазначу, що навіть про нас написав Manila Times, що є альтернативою New York Times оцієї газети, але саме в Філіппінах. І там я розуміла, що багато філіппінців все рівно їм тяжко зрозуміти, що відбувається в Україні. Багато філіппінців або бояться про це говорити, бо на той період Філіппіни досі страждали від пандемії, від коронавірусу. Тоді багато філіппінців боялись війни, говорити про війну в Україні, тому що вони хвилювались, як корона... що через коронавірус і так вже тяжко в країні, а тут ще й такий, така, <laughs> така проблема десь на іншому континенті, з іншого боку планети. Тобто багато філіппінців також не отримували достатньо інформації про Україну. І тоді наша українська громада починала організовувати все більше і більше заходів. Наприклад, ми далі проводили достатньо багато різних базарів. Ми ходили на міжнародні базари, я особисто робила базар шкільний, де я на тому шкільному базарі, я його організовувала до Дня Незалежності України. Три дні він був, з двадцять четвертого серпня по двадцять шосте серпня, тобто з середи до п'ятниці. Це було в двадцять двадцять другому році. Тоді на той базар я виставила всі книжки, які я мала. Все, я, в мене було дуже мало часу підготуватись до цього базару, так як це був, був шкільний захід, а школа відкрилась два, школа відкрилась два тижні тому, і от я вже проводжу базар. В мене не було якось багато часу підготуватись, то я вирішила продавати все, що я маю.
Це була просто просвітницька якась акція, чи там була можливість збирати кошти на Зе Ес У?
На Зе Ес У не було можливо збирати коштів. Я ходила до школи, я проводила консультації з шкільним директором, з, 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 у нас є ще в школі посада людини, яка головна по благодійним акціям. Я з ним теж проводила консультацію. Мені дали вибір або на Червоний Хрест, або на ЮНІСЕФ. На Червоний Хрест я принципово відмовлялася щось давати, тому я обрала ЮНІСЕФ. І там було, що ви допомагаєте дітям, які постраждали від війни, був такий збір. То я вирішила збирати кошти хоча б то на нього. Якщо це допоможе хоч одній дитині, місія виконана. Тоді я зібрала десь за три доби тридцять п'ять філіппінських тисяч песо. Це на наші гроші, ну, ну, Поділіть цю суму на два. Десь так буде в гривнях.
Це гарна сума за два дні.
Угу. Три.
За три.
За три. Я це робила не сама, мені допомагав ще один хлопчик, кримський татарин він. Е, я його знайшла в школі буквально три, два тижні до того, як я організувала цей ярмарок. Я йому написала: ти з України, я з України. Пропоную об'єднатись, мені треба допомога, ти можеш допомогти. І так ми з ним познайомились, і він мені багато допомагав на протязі всього того часу, поки я там займалася активістичною діяльністю. Це був не один івент в школі, ну, під івентом я маю на увазі засідання, такі організаційні проєкти, в яких я, до яких я якось долучалась. Також в школі був день про активізм, там запрошували відому філіппінську журналістку, там обговорювались різні шкільні клуби з активізму і запросили також мене. Це було достатньо таким великим, великою подією в нашій школі, до неї дуже довго готувались на протязі багатьох місяців. І що було важливо для мене, чому мене запросили, це було в тому, що я не є представником шкільного клубу. Якщо там хто, всі інші, кого запрошували, вони якось співпрацюють з школою, то я на той час більше, більше робила різних там проєктів за межами школи. Тому мені було важливо, що я виходила окремо і я представляла не школу, а я представляла саме українську громаду. Я розповідала, що роблять саме українці тоді. А українці насправді в той час дуже багато робили. Якщо ми спочатку починали там з цієї публічної демонстрації, потім базарів, ми почали проводити, тоді потім українська громада почала проводити набагато такі більш масштабні акції. Це було дуже складно, тобто це треба організувати, це треба знайти достатню кількість людей, які будуть допомагати це організовувати. Це нелегко, і що ми зробили, щоб якось полегшити нашу справу, це те, що українська, для того, щоб ви знали, немає українського посольства в Філіппінах. Нас представляє українське, українське посольство в Малайзії, і от українське посольство в Малайзії відповідає за Філіппіни. От наше українське посольство в Малайзії почало об'єднуватися з посольствами інших країн – Фінляндії, Чеської Республіки, Франції, Німеччині, Польщі. Сподіваюсь, нікого не забула, там багато хто нам допомагав, звичайно, ще й філіппінське посольство. І от я, я сама об'єднувалась на восьме березня двадцять двадцять третього року, я об'єднувалася з французьким посольством. І тоді я ходила не сама, я ходила ще однією жінкою, і мене запросили на толк-шоу. Тобто там розповід... на восьме березня, звичайно, тема була більш феміністична, але що мене попросили зробити? Мене попросили підготувати Саме, як би гарно сказати, мене попросили підготувати тестимонію на тему жінок в активізмі, особливо від української громади. Там було багато запитань, я на них подивилась і одразу зазначила, там були запитання в стилі, наприклад, одне з перших було, чи ви колись зустрічалися з проявами сексизму, поки ви займались там вашою діяльністю. І це, звичайно, цікаві всі запитання, всяке таке, але зрозуміло, що на даний момент, особливо дивлячись на те, що в Філіппінах не так багато людей знають про війну в Україні, вони дуже мало знають про те, що Росія напала на Україну, дуже мало людей знають про всі російські злочини в Україні. Мені це здавалося, ну не тільки мені, всім нам, українцям, філіппінам, ці запитання здавались дуже недоречними. Колись, може, настане час їх обговорювати, але точно не зараз. І я тоді скомунікувала з французьким посольством, і я домовилася з організаторами цього заходу, що натомість ми будемо говорити не про такі запитання, а я пропоную підготувати тестимонії від українських жінок, які зараз знаходяться в Україні, і обговорити, що вони роблять для того, щоб допомогти Збройним силам України, для того, щоб допомогти українцям, які постраждали від війни. Організатори, звичайно, цього заходу погодились зі мною, їм ця ідея здалась ще кращою. Вони сказали, що якщо в мене вийде це організувати, це буде щось неймовірне. І тоді десь за чотири дні мені треба було провести інтерв'ю з деякими моїми знайомими. Деяких жінок мені порекомендували, когось я сама знала. Під кінець цих чотирьох днів я записала інтерв'ю з трьома жінками. Одна була біженкою, одна була в інформаційній, можна сказати, війні, а третя жінка, вона була в нас в Горішніх Плавнів волонтеркою. І от я записала історії цих жінок, з чого для них почалась війна, що мотивує їх рухатись далі, як вони допомагають Україні. Я переклала їх англійською, і я зачитала це в французькому посольстві. Це була моя тестимонія. І також я була на толк-шоу, і на толк-шоу я розповідала про російські воєнні злочини. Особливо хочу зазначити, подякувати моїй знайомій, яка зі мною приходила на цей захід, бо вона також виступала, і вона зробила, як на мене, просто неймовірну річ. Бо справа в тому, що так як філіппінці не так добре ознайомлені з українською культурою, вони дуже мало знають про Україну в цілому. Моя знайома, вона в своїй промові почала знаходити речі, які і в філіппінській культурі, і в українській культурі є достатньо схожими. І тоді це такий спосіб доносити інформацію допомагав філіппінцям асоціювати себе з українцями і симпатизувати Україні більше. Тобто це було дуже гарний спосіб розповсюдження інформації про Україну через того, через спосіб, щоб через спосіб того, щоб знайти подібності в наших культурах.
Ви це все розповідаєте, і я розумію, наскільки це складна робота, це з усіма домовитися, все це провести, це неймовірно і це дуже потужно. Але давайте зараз сядемо на таку машину часу і е, розкажіть, як ви взагалі опинилися в Філіппінах?
Я опинилась в Філіппінах на навчання. Я виїхала взагалі з України достатньо давно, десь в дев'ять років я покинула Україну, якщо зараз мені без декількох тижнів вісімнадцять, то, можна сказати, дуже довго, багато років тому мені прийшлося виїхати. Це було зроблено заради моєї освіти. Моя мати знайшла роботу в міжнародній компанії, і за контрактом компанія має платити за моє навчання. Тобто це не те, що ми якісь скажені багатії, ми можемо собі це дозволити і всяке таке. Ні, просто мені запропонували безкоштовне навчання. То я поїхала, і я навчалась не тільки в Філіппінах, я навчалася ще в Тайвані, в Малайзії. Я багато по Азії взагалі подорожувала, а от в Філіппінах я просто знаходилась найдовше.
Це, ну, звичайно, якби загальноосвітня освіта, чи вже ви там на профільні пішли кудись?
Загальна освіта, тобто шкільна програма, просто в міжнародній школі.
Плани на майбутнє які?
Е, планую поїхати до Канади, щоб продовжити навчання. Так як я не навчалася в Україні, мені буде достатньо тяжко переїхати до України, особливо зараз під час повномасштабного вторгнення. Тому ми довго шукали, в яку країну мені поїхати далі на навчання в університет, так як я вже закінчила школу. І обрали Канаду через те, що там дуже розвинута українська діаспора.
Але зараз, от почалася війна, зазвичай люди виїжджали з країни, так, перечекати, дочекатися перемоги, дочекатися миру і повернутися. Ви були там, але зараз ви все одно тут. Чому таке рішення було прийнято?
Ну, як би вам сказати, це в мене дуже давно було таке рішення прийнято. Я відчувала неймовірний сором на початку повномасштабної війни, початку повномасштабного вторгнення. Мені було дуже прикро за те, що я зараз не знаходжусь в Україні. Звичайно, я була дитиною, що я там можу зробити всяке таке, але сором залишається. Я намагалася багато чого робити в Філіппінах. Я працювала в Філіппінах навіть з українськими дітьми, навчала їх говорити українською. Але я завжди розуміла, що якщо я приїду до України хоча б то там на декілька місяців, я зможу робити набагато більше, я зможу допомагати набагато більше, і я хотіла це робити. В мене було неймовірне бажання щось робити. Я просто не змогла якось гарно зрозуміти, а що саме і як це можна організувати. Якщо я там ходила раз на місяць, на декілька, на декілька місяців на якісь там заходи, організовувала якісь заходи, то мені б хотілося кожен день прокидатись і робити щось корисне. У мене було таке бажання.
І я дізналася, що в Україні дуже багато людей плетуть маскувальні сітки, наприклад, і в Варшаві також плетуть маскувальні сітки. І тоді в мене була така скажена ідея, я просила в мами, давай давай повернемося до України, там буду плести сітки, там буду волонтерити, там буду ще щось робити, це, такі, це буде таким гарним для мене заняттям на літо, комусь допомогти, я хочу це робити. Мати, звичайно, дивилась на мене з жахом в очах, куди тобі їхати до України, ти що хочеш посидіти в підвалі, ти, ти що хочеш поризикувати життям. Але з часом вона погодилась, вона отримала, її перевели в компанії працювати в Польщу, я трошки посиділа у Варшаві, і ми потім вирішили, що можна і з'їздити до України. І вона мене відпустила. Звичайно, під правилом не виїжджай з Горішніх Плавнів до Кременчука і назад.
Ви тут знайшли, як реалізувати оцю потребу свою допомагати, потребу бути корисною, потребу щось робити.
Так, ще коли я була в Філіппінах, я все спланувала. В мене була чітка ідея, чим я хочу займатися. Я в Філіппінах багато передивляла, що в нас робиться в Горішніх Плавні, в Горішніх Плавнях, і я знайшла таку організацію «Павучки». Багато ваших слухачів точно про неї знають. Там плетуть маскувальні сітки для зе ес у. Запрошую всіх, одразу хочу сказати, приходьте, допомагайте. Нам треба допомога. Але так. І от, коли я приїхала до Горішніх Плавнів, це був мій другий день в Україні, тобто перший день я просто на автобусі довго їхала, другий день я вже була в Горішніх Плавнях, і на свій другий день я одразу пішла плести сітки. І я зараз туди теж кожен день ходжу, в мене такий мінімум, в день хоча б три години треба поплести, в мене така ідея в голові є. І мені подобається це робити, я відчуваю тоді себе корисною. Я розумію, що те, що я роблю кожен день, воно допомагає. І найважливіше, воно допомагає військовим, воно допомагає просувати нашу перемогу. І мені від цього дуже, в мене неймовірне тепло з'являється, неймовірна радість, коли ми закінчуємо якусь сітку, і я розумію, що от вона поїде на фронт, і от вона буде рятувати життя. То я тут плету сітки по більшості. З більшості.
І дуже дякуємо за цю допомогу. І якщо знати предісторію, якщо послухати, то дійсно ви неймовірне зробили, так? Mm. Тетяна, скажіть, будь ласка, ви як представниця молоді, так, якщо ми вже говоримо, що сьогодні у нас День молоді, яку, ну, можливо, пораду ви могли б дати своїм, своїм колегам, тобто молоді України?
Ну, як би сказати, я ну, мені подобається подорожувати по Україні, звичайно, але, напевно, найдовше з усієї України я пробула саме в Горішніх Плавнях, так як це є моє рідне місце, я тут народилася, тут довго жила перед тим, як поїхати за кордон. І от я багато спостерігала навіть серед своїх знайомих, серед своїх друзів таку тенденцію. Багато хто з них, вони спілкуються з друзями або в школі, або поза, поза межами школи, їхні друзі достатньо зросійщені, і вони просто, щоб не виділятись, починають повторювати якісь недоречні дії. В мене є подруга, яка була дуже україномовною, вона приїхала теж за кордону, вона повністю говорила українською, а потім в Горішніх Плавнях вона перейшла на російську через декілька днів, бо їй просто було тяжко серед російськомовної спільноти, бо її ніхто не розумів, коли вона українською говорила зі своїми друзями. Також у мене є багато знайомих, які починали так слухати або російську музику, або щось в цьому стилі. І що б там не робили інші люди навколо вас, пам'ятайте, кож, кожен, кожен з нас має відповідати за свої власні дії. Тобто, може, хтось, хтось поруч з нами буде робити щось недоречне, щось взагалі незрозуміле, але це не значить, що ми маємо повторювати ці дії. Це значить, що просто ми маємо слідкувати за тим, як ми поводимось, і якщо нам некомфортно, і якщо ми розуміємо, що те, що ми робимо, це є неправильним, то просто не робіть цього.
І це класна порада. Молодь – це майбутнє нашої країни. І я розумію, що з такою молоддю, як сьогоднішня наша гостя Тетяна Римська, майбутнє в нашої країни є. Дякую вам, що завітали до нас.
Дякую за запрошення.
Я бажаю вам не зупинятися. Не зупинятися, йти до мети і робити все, що приносить задоволення вам і що є на благо для нашої країни.
Дякую.